Спортивний клуб «Sklegion» представляє.
Я начал жить в трущобах городских, и добрых слов я не слыхал, когда ласкали вы детей своих. Я есть просил, я замерзал, вы, увидав меня, не прячьте.
Кожна дитина має право на майбутнє. Олександр Петрович Коцюбко.
Кожен з нас, будучи дитиною, в своїх дитячих мріях уявляв себе великою людиною. Хтось хотів стати космонавтом, хтось лікарем, хтось співаком або спортсменом. І всі ми своїми сокровенними бажаннями ділилися з нашими близькими – мамою, татом, сестричкою або братиком. Наша сім'я була опорою і помічницею в реалізації наших дитячих мрій. З пелюшок про нас піклувалися, нас підтримували рідні. Щоб потім, через багато років, та маленька барвиста дитяча мрія стала реальністю. Отримуючи тепло сім'ї, ми майже не замислювалися, адже в житті все може бути по-іншому. У цієї чарівної дітвори все не так. Це вихованці Бердичівського інтернату. У них немає сім'ї і родичів. Їм ні з ким ділитися своїми мріями, а в наш нелегкий час і допомоги чекати немає від кого. Але вони теж хочуть бути кимось. Ким ти хочеш бути?
Співачкою.
Співачкою?
Ну да.
А ти ким хочеш бути?
Клоуном.
А ти про що мрієш?
Танцюристкою.
Пожежником.
Пожежником ти будеш рятувати людей, да?
Да.
А для здійснення їх бажань потрібно не так вже й багато. Пам'ятати про них, дарувати тепло своїх сердець і надати невелику допомогу. Просто відкрити їм шлях в життя.
В Бердичівському інтернаті для сиріт багато талановитих дітей. Дбайливі педагоги-вихователі дарують їм свою любов і ласку, намагаючись посіяти і виростити в кожному з них те зернятко, яке називається талант. Але серед них є особлива дівчинка – це Вікторія Кравчук. Її унікальний співочий голос педагоги відмітили давно і приклали всі зусилля для того, щоб в дівчинці розвинувся цей від Бога даний талант. Про проблеми дітей-сиріт та стан справ в інтернаті нам розповіла чуйна та прекрасна жінка, директор Бердичівської школи-інтерната Лариса Леонідівна Тарнопольська. Спілкуючись про стан дітей та їх загальні потреби, на наше запитання, чи складно було направити Вікторію Кравчук на обласний пісенний конкурс, вона відповіла, що зазвичай ж так, адже і для дитини в повноцінній сім'ї це нелегко, а у нас тим паче виникає багато проблем. Але весь педагогічний колектив приклав всіх зусиль, щоб Вікторія потрапила на конкурс. Були і тривалі репетиції, і спеціальні заняття, та й сценічним костюмом потрібно було вирішувати. В її підготовці до конкурсу приймали участь всі – і діти, і педагоги. Як кажуть, допомагали всім миром. І взагалі, ми намагаємося, щоб наші діти в наш нелегкий час не відчували себе в житті самотніми. Адже ми велика родина. Цього літа в Житомирській області проходив дитячий пісенний конкурс «Перша нота». Більше тисячі талановитих дітей з різних куточків Житомирщини прийняли в ньому участь. І, не дивлячись на всі труднощі, брала участь в ньому і вихованка Бердичівського інтернату Вікторія Кравчук.
Хочу шалить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, хочу шалить, ла-ла-ла-ла-ла, хочу шалить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, хочу шалить.
Її талант потряс журі конкурсу, і серед небагатьох вона завоювала право виступити у фінальному концерті, який проходив в Житомирському обласному театрі. І волею долі тут її побачив президент спортивного клубу «Sklegion» Олександр Петрович Коцюбко. Її голос і талант вразили його своєю красою і мелодійністю. А найбільшим подарунком для Вікторії на цьому конкурсі став грошовий сертифікат на навчання у вузі України від спортивного клубу «Sklegion».
Диплом на сегодняшний день – это ключ ко всем профессиям. Ну, в основном все дети хотят учиться, но, к сожалению, нету, не всегда, ну, не хватает возможностей. У меня есть такая возможность сделать подарок одному из конкурсантов, но это конкурсант непростой. Это Виктория Кравчук.
Вручивши його Вікторії, Олександр Петрович звернувся до глядачів, меценатів, спонсорів і бізнесменів Житомирщини із закликом підтримати обласну добродійну акцію допомоги дітям-сиротам «Шлях в життя», яку зараз проводить спортивний клуб «Sklegion». Не забувайте про дітей, позбавлених материнської любові. Даруйте їм тепло своїх сердець. На закінчення сказав Олександр Петрович Коцюбко. Велике батьківське серце та наполегливе бажання допомогти дітям-сиротам, не дивлячись на час та обставини, перетворилися в дії. Олександр Петрович їздив по інтернатам, притулкам, зустрічався з дітьми та педагогами. Турбота про майбутнє нашої нації та країни – це була тема його зустрічі з бізнесменами, підприємцями, громадськими та спортивними діячами. Його заклик до співчуття та допомоги звучав скрізь.